Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 12 квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Підвели риску обласна виборча комісія оголосила остаточні результати проміжних виборів до обласної ради. Природна грація у Львівському еколого-натуралістичному центрі відкрили виставку цвітучих кімнатних рослин. Іспит грандом столичне «Динамо» із львівськими «Карпатами» зіграє без трьох гравців основи. У зелено-білих кадрових проблем немає. Обласна виборча комісія оголосила остаточні результати виборів до обласної ради. Втім, перед цим довелося розглянути дві скарги від кандидатів у депутати. Зокрема, у Сколівському окрузі представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Степан Цмоканич намагався оскаржити перемогу регіонала Михайла Гнатишина. Володимир Глечик знає більше.
Висуванець «Батьківщини» намагався оскаржити протокол районної виборчої комісії, яка врахувала результати однієї з дільниць, де, на думку кандидата, відбулися масові фальсифікації.
Чесно кажучи, взагалі дивує сам факт вже напередодні, що жодної скарги ні до дільничної комісії, ні до районної комісії, яка встановлювала підсумки голосування, не надходило, а тільки вже коли в останній момент оскарження самого протоколу районної комісії до нас надійшла така скарга.
Скаргу обласна комісія відхилила. Відтак переможцем у Сокальському окрузі визнаний голова місцевої адміністрації, висуванець партії регіонів Михайло Гнатишин. Втім, інша сторона має право оскаржити сьогоднішнє рішення обласної ТВК у суді. Тим часом переможці виборів будуть зареєстровані як депутати і складуть присягу на найближчій сесії обласної ради.
Пристрасті в обласній раді голова обласної держадміністрації Віктор Шемчук таки прозвітував перед депутатами про роботу виконавчої влади Львівщини за минулий рік. Проте резонансу в облраді набув не стільки сам звіт голови, скільки питання про те, хто його виголошуватиме. Депутати довго не могли вирішити, хто із яких питань доповідатиме, навіть брали перерву. Зрештою, вже під завершення губернатор доповів про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівщини за минулий рік. Обранці традиційно визнали роботу виконавчої влади за цим напрямком незадовільною.
Розмови про те, хто із яких питань має доповідати перед депутатами, в Раді розпочалися ще зранку. На кону було три спірних пункти порядку денного: звіт про виконання обласного бюджету за минулий рік, про соціально-економічний та культурний розвиток області та виконання угоди між Кабміном та облрадою щодо цього напрямку. Деякі депутати вимагали доповіді з цих питань від голови облдержадміністрації. Проте врешті дійшли згоди. Віктор Шемчук звітуватиме лише за соціально-економічний та культурний розвиток області за минулий рік.
І в даній ситуації буде професійно, якщо прозвітує про бюджет Демків. Щодо виконання угоди між обласною радою та Кабінетом міністрів України, від адміністрації, логічно, це питання Найбільш, скажімо так, супроводжує департамент, керівником якого є пан Шмигаль. Тому була ця пропозиція. Абсолютно професійний підхід. Оцінку адміністрації ми дамо. Чи може відповідати за роботу на нинішній день Шемчук, побачимо.
Сам голова облдержадміністрації запевняв, що з нетерпінням очікує на можливість відзвітувати за минулий рік перед депутатами, навіть незважаючи на те, що обіймає посаду лише місяць. Адже попереднього сесійного дня пропозиція обранців заслухати звіт Шемчука не набрала на голосуванні необхідної кількості голосів, а після перерви у залі не зібрався кворум.
Я, напевно, єдина і найбільш зацікавлена особа в тому, щоб цей звіт вже врешті-решт відбувся і поставити крапку в цих питаннях.
Звіт голови облдержадміністрації був зазначений 47-м пунктом у порядку денному сесії облради, і черга до нього дійшла вже майже о 6-й вечора. Проте й тут не обійшлось без ускладнень. Доповідати з цього питання, окрім голови облдержадміністрації, мали б ще кілька депутатів. Однак, щоб вирішити, хто саме матиме слово, обранцям знадобилась перерва. Зрештою, з доповідачів залишився, окрім Віктора Шемчука, лише керівник департаменту економічного розвитку Денис Шмигаль. Після звіту Віктора Шемчука голова комісії з питань бюджету Ярослав Качмарик запропонував поставити незадовільну оцінку діяльності облдержадміністрації у цьому напрямку. Основними аргументами були безробіття та мала заробітна плата в області, нижча, ніж середня по Україні. Депутати говорили про те, що облдержадміністрація не відстоює інтереси області перед урядом, а отже Львівщину минулоріч обділили фінансуванням з державних програм та субвенцій. Депутати підтримали рішення Ярослава Качмарика та визнали роботу ОДА незадовільною. Таке рішення обранців не стало несподіваним для Шемчука, адже оцінкою роботи облдержадміністрації за минулий рік він вважає своє призначення на посаду голови ОДА на початку березня.
А оцінку роботи органів влади вже на сьогодні дала громада, дав президент України, дав Кабінет міністрів. Одна з цих оцінок – це те, що сьогодні я очолюю Львівську обласну державну адміністрацію. Тобто я маю на увазі, що в тому числі і кадрова оцінка результатам роботи у 2012 році.
Віктор Шемчук каже, результати роботи органів влади Львівщини вимагають негайного втручання. І щоб уникнути таких же невтішних показників у наступному звіті, губернатор хоче якнайшвидше переглянути стратегію розвитку області.
Погорів на хабарі. Правоохоронці затримали голову земельної комісії однієї з селищних рад Миколаївського району на Львівщині. На депутата натягли кайданки, коли він отримав 130 тисяч гривень. Ці гроші були частиною суми, яку приватний підприємець мав заплатити посадовцю за дозвіл видобувати на території села гравій та пісок. Зараз міліція порушує питання про обрання міри запобіжного заходу для затриманого.
Аби підбадьорити бізнесмена дати хабара, голова земкомісії селищної ради насилав на видобувне підприємство різноманітні перевірки. 130 тисяч гривень – це була лише частина суми, яку посадовець вимагав від підприємця за дозвільний документ та припинення фіскального тиску. Понад те, аби уникнути відповідальності перед законом, чиновник вдався до хитрощів.
Щоб завуалювати отримання свого хабаря, посадовці від підприємця вимагали та отримали розписку про нібито боргове зобов'язання перед ними в сумі 130 тисяч гривень, що було обумовлено сумою хабаря.
Підприємець вирішив звернутися по допомогу до правоохоронців. Спецпідрозділ УБОЗу організував операцію затримання.
Фігуранти були затримані на гарячому, вилучено речові докази, це і розписка, і грошові кошти, які в подальшому і були долучені до матеріалів кримінального провадження. Зібрані матеріали стали
Також правоохоронці з'ясували, що до злочину, окрім голови земельної комісії селищної ради, причетні й інші особи. Усіх затримано. Триває розслідування. Кадрове рішення. Львівводоканал має нового керівника. Сьогодні підприємство очолив Валентин Вольський. Новоспеченого директора колективу представив мер Андрій Садовий. Вольський вже має практику роботи на підприємстві, адже працював там на посаді головного інженера. Нагадаємо, його попередник Степан Пакіш паралельно очолював два стратегічні ЛКП міста – Львівводоканал та Львівтеплоенерго. Таке суміщення посад неодноразово викликало обурення у депутатів Львівської міської ради. Остання допомога. У Львові хочуть створити дитячий госпіс. Лише у Чорнобильській лікарні зареєстровано 18 невиліковно хворих дітей, які перебувають вдома. Вони потребують постійної опіки. Натомість у польському Любліні заклад для таких пацієнтів існує уже 16 років. Щоб перейняти цей досвід, львівська делегація вже найближчим часом вирушить до Польщі. Паралельно депутати шукатимуть приміщення для майбутнього закладу.
Роман Радиш – батько двох дітей з важким спадковим захворюванням. Він каже, в Україні відсутня система допомоги таким сім'ям, як у нього.
Ми коли з нашими дітьми ми опинилися сам на сам абсолютно. Ми виписалися з лікарні. В лікарні були доктори, які нам допомагали, які були до нас близькі, які до нас добре відносилися, і весь персонал. Але ми не можемо бути все життя в лікарні. Ми мусимо бути вдома разом з ними. Відповідно, ми вийшли з лікарні, і нас нічого не чекало навколо. Не було ані медсестри, ані лікаря, крім тих, з якими ми можемо особисто домовитися, які б до нас прийшли і нам допомогли, які б сказали, що ми маємо робити, як ми маємо робити, для чого ми маємо робити, щоб наші діти жили довше. Відповідно, має бути система допомоги тим дітям, які є вдома або є в окремому хоспісі.
Допомогти невиліковно хворим дітям у міру своїх можливостей намагаються медичні заклади.
В нашому шпиталі, власне, ми найбільше відчуваємо цю потребу допомоги цим важкохворим діткам. На даний час вдома ми Вже такі наші досягнення, що вдома ми спостерігаємо 18 пацієнтів, котрі можуть перебувати вдома. Це діти невиліковно хворі, їм вже ніколи не допоможеться вилікуватися зі своєї хвороби, але вони на цей час потребують медичної опіки, такої, якої їм потрібно, симптоматичної, щоб їх нічого не боліло, не турбувало, щоб вони могли спокійно собі прожити стільки, скільки вони ще можуть прожити на цьому світі. Вони вдома під опікою своїх батьків, вони можуть бавитися зі своїми братами і сестрами, вони мають свої улюблені іграшки біля себе.
Тим часом у польському Любліні вже 16 років працює дитячий хоспіс, який заснував отець Філіп.
Коли я був у лікарні біля вмираючої дитини, вона сказала, що хоче повернутися додому. Розмовляючи потім з лікарями та батьками цієї дитини, я почув, що медицина безпорадна, але й вони безпорадні, бо не можуть виконати останнього бажання дитини.
Usłyszałem od niego takie zdanie i zaraz potem rozmawiałem z rodzicami i z lekarzami i dowiedziałem się, że medycyna jest bezradna.
Заклад починався з однієї кімнатки, яку виділила міська рада та старенького бусика. Сьогодні це 6 нових амбулаторій, де допомагають важкохворим дітям. 40% фінансування надає держава, решту грошей знаходять самі, проводячи благочинні акції.
Жодна організація сама не впорається із створенням такого закладу без допомоги місцевої влади. Важливо для влади не лише місцевої, але й державної, що такого типу заклади дають набагато дешевшу, але значно ефективнішу допомогу, ніж медичні.
Я вже почну консультації з міським головою щодо пошуку приміщення. А після свят, після Великодніх свят, ми зорганізуємо групу, поїдемо до Любліна, зокрема, подивимося, як в них, тоді вже активніше почнемо працювати.
У польської сторони львів'яни розраховують не лише перейняти досвід, але й через закордонних партнерів вийти на фонди Євросоюзу, які можуть надати і фінансову допомогу. Паралельно з цим звертатимуться до уряду і народних депутатів з тим, щоб вишукати кошти у державному бюджеті.
У Львівському еколого-натуралістичному центрі цвіте і пахне. Сьогодні там вперше представили квітучі кімнатні рослини. Більше тижня там експонуватимуть орхідеї, пелагонії, цикламенти, рідкісні сорти фіалок та багато інших насаджень. Це вже друга ботанна виставка у львівському звіринці. Минулого року там виставляли листяні рослини.
Зоя Герасимчук фіалками захоплюється більше 15 років. Вже зараз у її колекції близько 500 насаджень. Серед її улюбленців сорт Неверфлоріс. Каже, він приваблює своїм незвичайним цвітінням.
Цвіте він, але довго, тому що він більше півроку, навіть кажуть, що рік. У мене він цвіте вже 8 місяців, оцей сорт. Отак він цвіте. Люблю його за його неповторність, тому що немає більш таких аналогів цього сорту. Це єдиний такий.
Окрім Неверфлоріса, Зоя Герасимчук представила ще понад 40 рідкісних видів фіалок. Загалом цих квітів на виставці найбільше. Є і великі рослини, і мініатюрні.
Ось ця рослинка зовні нагадує капусту. А насправді це новий американський сорт фіалки, а називається вона весняна троянда. Флорист Галина Доган в еколого-натуралістичний центр привезла пеларгонії, цикламени, каланхоe, гузманії та кілька видів орхідей. Каже, особливо останні потребують сонячного світла, адже цвісти можуть до 2 років. У домі їх краще вирощувати у східній або західній частині.
Пересаджувати вже потрібно тоді, коли багато корінчиків поверхневих є, тоді пересаджується в інший горшечок. Для цього потрібний відповідний ґрунт для орхідей, це навіть ґрунтом не називається, це є кора.
Загалом на виставці представили більше півсотні видів насаджень. На перший погляд вони здаються звичайними вазонками, проте більшість з них рідкісні і мають свою особливість.
Сама фіалка по собі не є якоюсь дуже рідкісною рослиною. Вони завжди продавалися і продаються і в квіткових магазинах, і так далі. Але, власне, такі от сортові екземпляри – це річ унікальна. Я думаю, що взагалі у Львові ще такої виставки не було. Власне, напрямок її – це красиво квітучі кімнатні рослини.
Виставка декоративних рослин триватиме у еколого-натуралістичному центрі 10 днів. Прийти та подивитись можуть усі бажаючі, адже вхід вільний. А вже в травні там експонуватимуть мешканців тераріумів. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
Легендарне вбивство, пістолет системи Браунінг, 4 кулі і жага помсти. Так рівно 105 років тому у Львові обірвалося життя намісника Галичини та улюбленця цісаря Австро-Угорщини Анджея Потоцького. Атентант холоднокровно здійснив 20-річний український студент Мирослав Січинський. Це була помста за кривду загарбників над місцевим населенням. Вбивство одразу ж охрестили першим актом політичного терору в Конституційній Австрії. Поляки вимагали смерті Січинського. Далі розправу замінили 20 роками тюрми. Але з буцигарні за допомогою Дмитра Вітовського студент втік і решту життя спокійно доживав за кордоном.
Львів – початок ХХ століття. Старенькими вуличками їздять не менш старенькі трамваї. Навпроти мерії жінки продають фрукти та овочі. Теперішньою площею ринок розгулюють пани та панянки. На перший погляд місто живе спокійним та розміреним життям, але таку уяву для себе могла б скласти тільки випадкова людина. На початок ХХ століття припадає пік протистояння між українцями та поляками. Останні не тільки посіли усі керівні посади, але й починають знущатися над місцевим населенням. Коли у 1907 році проходять вибори до віденського парламенту, у Дрогобицькому повіті вони вбивають 5 селян-українців, що протестували проти волевиявлення. Зрештою, достатньо подивитися архівну хроніку. На ній чітко видно, що усі вивіски польською і жодної українською. Протистояти загарбникам силою місцеве населення не могло. Воно обирає інший шлях – шлях тероризму.
Чи було це корисним для українців, трудно сказати, але взаємна нетерпимість, дуже гострі конфлікти, які відзначали ситуацію на початку ХХ століття, вони дійшли до піку, очевидно, 905-907 років, коли Австрійська жандармерія вчинила насильства при виборах як до Галицького сейму, так і до Віденського парламенту, до Райхсрату. Були розправи над селянами в Ліску Шляхетському, в Горуцьку. Було вбивство Марка Каганця, агітатора за Северина Даниловича, члена Української радикальної партії.
Аби дати зрозуміти окупантам, що вони не такі вже й беззахисні, серед активних українців визріває рішення здійснити гучне політичне вбивство. Вирок виносять 46-річному графу та наміснику Галичини Анджею Потоцькому. Його холоднокровно ліквідовує студент Мирослав Січинський. Він входить до його кабінету, дістає прихований паперами браунінг і випускає в чиновника 4 кулі.
Стріляв для певності, можливо, він так з опалу випустив, бо очевидно, що достатньо було б, якби він добре прицілився першої кулі. Однак Потоцький навіть після 4 влучань він залишався живий ще. Тобто, попри те, що він отримав 4 кулі, він був живим і помер у шпиталі, куди його відразу доправили. Це було при зустрічі один на один. Тобто при цьому не було ні охорони, ні секретаря, вони були віч-навіч. Очевидно, такою була процедура до того моменту, коли трапився цей ексцес. До того не було подібних речей, і тому не було приводу для остороги.
Якби це було симпатичне обличчя, обличчя батьківське, то я міг би і не вистрелити, але побачив перед собою шляхтича, самовпевненого і міцно збудованого, тож мусів стріляти, пояснить пізніше свій вчинок Мирослав Січинський. Після атентату він потрапляє у в'язницю, але звідти втікає, мешкає у Норвегії, Швеції, Сполучених Штатах Америки. В Галичині стає популярним, хлопців називають не інакше, як Мирославами, і з'являється приказка «Наш Січинський найжиє, а Потоцький найгниє». Однак далі усе було не так вже й радісно, бо найкривавіші конфлікти між українцями з одного боку, поляками та австрійцями з іншого тільки-но зароджувалися. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини. Нові можливості телебачення, підсумки інвестиційної програми в західному регіоні підбив найбільший кабельний оператор України компанія «Воля». Її представники визнають, останні місяці були справді плідними. Насамперед, інфраструктуру оператора вдалося інтегрувати найбільшого місцевого телеком-провайдера – компанію «Одеко». Відтак отримати сучасні та зручні послуги відтепер може ще більше абонентів. Якщо говорити мовою цифр, то тільки в західному регіоні це близько півмільйона домогосподарств. Їхні власники уже відчули на собі переваги уніфікованого сервісу.
Ми впровадили єдині рахунки Як в паперовому, так і електронному вигляді. Ми почали проводити СМС-інформування об'єднаної структури, абонентів об'єднаної структури, надаючи їм повну інформацію. Ми впровадили для зручності абонента різні способи оплати наших послуг і можливості замовити їх, використовуючи самообслуговуючі термінали, самообслуговуючий функціонал. Це тенденції західного світу, які широко застосовуються зараз в Україні.
Окрім того, говорить Володимир Федорчук, отримати будь-яку інформацію та замовити послугу абоненти об'єднаної мережі можуть і в режимі онлайн через інтернет. Такий сервіс уже доступний і користувачам компанії «Одеко». Та найбільший сюрприз полягає в іншому. Компанія «Воля» не тільки впровадила інтерактивне телебачення «Воля Смарт HD», але й розширила коло його потенційних користувачів. Тепер отримати послугу повноцінного телебачення «Волі» та інтерактивні сервіси можна за межами кабельних мереж, використовуючи передову технологію OTT – доставку сигналу через інтернет. У цьому, визнає генеральний директор компанії Джордж Жембері, «Воля» стала однією з перших операторів у Європі.
That to be the biggest is not a position, but when you are a leader, you have to lead something to be a leader.
Основна наша ціль – це не просто бути найбільшим постачальником на ринку. Якщо ти хочеш бути лідером, то повинен очолити процес, ти повинен бути на передовій, вести його.
And I want this company to be the best in service in Ukraine in the telecommunication business, but we are not.
Я хочу, щоб наша компанія була найкращим телекомунікаційним постачальником на ринку України.
Why is it why I'm saying it?
Для цього нам потрібно ще дуже багато усього зробити.
Because to buy Odeco, to integrate Odeco, and to tell you that, wow, no, it's paradise coming because Volia bought Odeco, is nothing.
Ми будемо найкращими тоді, коли самі будемо ініціювати якісь покращення і зміни, а не чекати, коли абоненти будуть нам телефонувати із скаргами і вимогами щось покращити.
Уже тепер підключитися до послуги «Воля Смарт HD» можуть усі львів'яни, які мешкають поза зоною мережі компанії. А це не тільки повноцінне телебачення, але і доступ до YouTube та кількатисячної бібліотеки фільмів. Найближчим часом слід очікувати такі зручні функції, як Catch-up, коли перегляді звичайного телебачення, вибрані програми та фільми можна дивитися від початку, незалежно від часу вмикання телевізора. І це ще не все.
Якщо ми захотіли кави, поставити на паузу, піти зробити кави, прийти і біля телевізора, не біля комп'ютера, біля великого екрану, сісти на диван з родиною і продовжити дивитися фільм. Тобто такі ж самі послуги, як у звичайного відеомагнітофону.
Усе, що потрібно львів'янам для використання послуги нового телебачення – це сучасний телевізор, приставка «Воля Smart HD» та доступ до інтернету від 5 мегабіт в секунду. Наразі підключити послугу можна тільки у Львові, згодом до нього доєднаються і інші західноукраїнські міста. А до кінця року послугу можна буде замовити по всій території України.
І далі у новинах спорт. Столичне «Динамо» із львівськими «Карпатами» зіграє без трьох гравців основи. Через дискваліфікацію матч пропустять Лукман Аруна, Андрій Ярмоленко та Євген Хачеріді. Натомість у зелено-білих кадрових проблем немає. Карпатівці сподіваються, що це допоможе їм реабілітуватися перед своїми уболівальниками за попередні невдачі.
Львівські Карпати не знають радощів перемоги у чотирьох останніх іграх. Саме тому у гравців не найкращий психологічний настрій.
Сподіваюся, усі наші хлопці пережили негатив останніх ігор. Ми багато аналізували свою гру, відношення до справи. Сподіваюся, професіоналізм футболістів дозволить нам знову показувати хорошу гру.
Найбільшого розгрому у 2013 році Карпати зазнали минулих вихідних у Донецьку, де програли місцевому «Металургу» із рахунком 4-0. На думку гравця зелено-білих Олега Голодюка, уболівальники мають вибачити команду, але задля цього потрібно обіграти столичне «Динамо».
Ну, напевно, після таких ігор осад залишиться ще надовго. Ну, але я думаю, що одна гра може все змінити, тим більше в нас зараз гра з «Динамо». І від тої, напевно, позорної гри, яку ми провели, потрібно тільки перемогти, щоб наші вболівальники нас вибачили.
Матч Карпати-Динамо відбудеться на стадіоні «Україна» 13 квітня. Початок гри о 17:30.
За межею топ-10 львівська шпажистка Ксенія Пантелеєва посіла 15-те місце на юніорському чемпіонаті світу, що триває в Хорватії. В 1/8 фіналу вона у напруженому поєдинку поступилася Альоні Комаровій з Ізраїля. Ця стадія змагань виявилася фатальною для двох інших представників Львова – Михайла Асадулаєва і Олени Шипілової.
Поєдинок Ксенії Пантелеєвої та Альони Комаров закінчився у нічию 14-14. У додатковій хвилині пріоритет був на користь галичанки. Однак ізраїльтянка зуміла перехитрити Пантелеєву і нанести вирішальний укол. Юлія Свистіль зі Львова посіла 85-те місце. В 1/64 фіналу вона програла румунці Клавдії Набою 7-15.
Виховує характер та силу. Саме так про вільну боротьбу відгукуються тренери та спортсмени. Лікарі ж кажуть, що цей вид єдиноборства розвиває в дитини пластику та міцні м'язи. Проте вивихів та розтягнень все ж не уникнути. Про переваги та недоліки вільної боротьби з уст лікарів, тренерів та спортсменів. Дивіться далі у нашій новій рубриці для батьків та дітей.
У житті олімпійського призера Андрія Стадніка боротьба – сімейний вид спорту, адже нею займався батько. Він і став його першим наставником. Каже, на тренування доводилось ходити пішки в сусіднє село. Проте бажання перемагати та розвиватися долали будь-які труднощі. Спершу він перемагав на юніорських турнірах. Власне, це і давало йому наснагу вдосконалюватися та здобувати медалі на міжнародних змаганнях.
Важко було завжди, не тільки спочатку. Але, скажімо так, цілі були, звісно, що перемагати. В принципі, ми спочатку, скажімо так, на такій основі перемагати в тих, хто є в залі.
І так, і в принципі, такий принцип в мене стався, що я взагалі хотів перемагати всіх, з ким я би міг боротися.
Андрій Стаднік каже, аби досягнути успіху на борцівському килимі, потрібно перш за все бажання. З ним будуть і перемоги, і медалі, і кубки.
Основна задача — боротися з самим собою, скажімо так. Вдосконалюватись і, скажімо, ну, я думаю, в спортсмені треба карбувати свій характер. Характер, тому що не, як в будь-якому виді спорту, вільна боротьба є нелегким видом. І тому треба, скажімо, переборювати всі свої, скажімо, так, як то кажуть, не хочу, не можу, йти вперед.
Теперішній тренер Андрія Стадніка Віктор Первачук запевняє, аби стати великим спортсменом, потрібно важко працювати. Проте в першу чергу варто почати з малого – прийти на заняття. Спершу дітей навчають акробатичним та гімнастичним вправам, а вже згодом як їх використати у боротьбі з суперником.
Повинен бути симбіоз всіх різних позитивних якостей. І ну, починаючи і фізична підготовка, і воля, і тактика, і психологія. Є хтось більш обдарований фізично, а є хтось менш обдарований. Це вже від того залежить, як тому і не всі досягають вершини, правильно? Комусь це далось, ну але праця, вона дійсно це основа того, праця, бажання, що ти можеш здобути, тоді ти будеш рости на тому.
16-річний Олег Мацько боротьбою почав займатися більше року тому. Каже, для нього спорт – це хобі. Переконує, що ліпше проводити час у залі, аніж за комп'ютером. Боротися йому подобається, адже це робить його сильним. А нещодавно хлопець став чемпіоном області серед юніорів.
Більше так на техніку боротися і головне не боятися. Працюєш над собою, удосконалюєшся, просто там на змаганнях тяжче, бо там вже всі такі старші, ну, більше часу займаються по 5-6 років, я так трохи, ну, тільки почав. І такого дуже тяжкого немає, якщо працюєш весь час, ну, нема такого, що там прийшов, там мені лень, ще щось, а приходиш, займаєшся і тобі все виходить. Ну, мені принаймні виходить все.
Артему Кочергіну всього 12, проте він вже мріє стати чемпіоном світу. Правда, спершу прагне вибороти медаль серед своїх однолітків. Хлопець вважає, що найголовніше у боротьбі – мати натхнення.
І вона мені подобається, тому що в ній виховується характер. Там ти стаєш сильніший. Ну, сила волі збільшується. Просто треба перебороти себе, зрозуміти, як, що, де. Ну, треба головне, ну, стратегія теж грає велику роль. Ти там, звісно, знаєш, що робити. Головне не боятися.
Головний лікар Львівського фізкультурного диспансеру Степан Середа каже, боротьба є корисною для здоров'я дитини. Цей вид спорту, за його словами, куди безпечніший, аніж, до прикладу, бокс. Проте і тут вивіхів та розтягнень не уникнути.
В боротьбі, ну, тут немає якихось травматичних важких ударів.
Тому, коли вибирати, наприклад, між боксом і різними видами боротьби, то я однозначно радив би батькам дати в боротьбу. В першу чергу, то є і дитина з часом може себе десь захистити. Там виробляється пластика.
За словами тренерів, секцій з вільної боротьби у Львові чи не найбільше. І насправді цей вид спорту зовсім не вибагливий. Заняття в дитячих клубах безкоштовні і спорядження не потребують, лише бажання. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
І цією інформацією ми завершимо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.